Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами аплікація, і ми з вами зробимо листівку. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А кого ми з вами вже вітали на початку весни? Так, ми вітали людей з першим приходом весни, вітали мам і бабусь так само зі святом весни. У цю пору року ми з вами святкуємо дні народження. І сьогодні день народження нашого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Я пропоную вам зробити листівку. А що таке листівка? Це сувенір, за допомогою якого ми можемо привітати людину зі святом. Так як у нас з вами весна, то пропоную нашу листівку прикрасити квітами. А ось якими, давайте я загадаю загадку. В полі чистім він росте, на високих ніжках. Квіточки блакитні, оченятка привітні. Яка це квіточка? Так, вірно, це пролісок. І сьогодні я вас навчу прикрашати нашу листівку пролісками. А як? Запрошую до творчої майстерні. Для того, щоб зробити листівку, нам знадобиться А5 аркуш паперу жовтого кольору, який я вже зігнула навпіл. 5 кружечків для того, щоб зробити блакитного кольору квіточки, один кружечок зеленого кольору, це листочки, одна смужка зеленого кольору і половинка кружечка синього кольору. Уявна наша ваза. І щоб все це з'єднати, нам потрібен клей, ножиці, пензлик, серветка, ну і клейоночка. Розрізаємо навпіл всі кружечки. Із трьох частинок три пелюсточки у нас у кожної квіточки утворюємо наші квіти. Ну і листочки. А тепер приклеюємо все, намазуючи клеєм і використовуємо серветку.